Дмитро хоче приїхати до Албанії на оглядини, як він каже, нерухомості, а також відпочити. Дмитро, ну, якщо ви хочете подивитись нерухомість для того, щоб її купити, без проблем, ми все зробимо для того. Але якщо ви хочете поєднати це з вашим відпочинком, то у вас не вийде, принаймні не вийде зі мною працювати. Я не буду займатися цими ділами. Це серйозний процес, вибор нерухомості і покупка. Якщо ви просто на екскурсію хочете приїхати, то зверніться до інших людей і хай вони вам проводять екскурсію. Я працюю конкретно з тими людьми, які хочуть придбати нерухомість. І ми повністю їм допомагаємо. І повірте, це серйозна робота. Людина, яка приїхала сюди вибирати нерухомість і купувати її, вона працює так само, як і ми працюємо. Кожен день працює. І часу на відпочинок в неї просто бути не може. Отак воно все відбувається.